Оперативна інформація станом на 18 годину 19 листопада щодо російського вторгнення. Триває 269-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За поточну добу ворог завдав 2 ракетних удари та здійснив 12 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ракетного удару російських окупантів постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міста Святогірськ. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів, зокрема із застосуванням ударних БПЛА з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Охрімівка, Зарубинка, Чугунівка і Амбарне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Новомлинськ, Орлянка, Котлярівка, Крохмальне і Табаївка Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, Площанка і Невське на Луганщині, та Торське, Андріївка і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Веселе, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озерянівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків та артилерії по районах населених пунктів Богоявленка, Вугледар, Времівка Донецької області та Ольгівське, Полтавка, Дорожнянка, Залізничне і Мала Токмачка Запорізької. На Криворізькому та Херсонському напрямках з танків, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Червоний Маяк, Качкарівка, Токарівка, Чорнобаївка Херсонської та міста Херсон. За наявною інформацією, завершились військові навчання підрозділів 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії Збройних сил Російської Федерації, які проходили на території Брестської області Республіки Білорусь. Військовослужбовці, призвані в ході проведення так званої часткової мобілізації, мають низький рівень морально-психологічного стану, зокрема через незадовільне забезпечення. Частина зазначеного особового складу отримала стару форму одягу та спорядження. Військова техніка здебільшого в поганому технічному стані. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження місця скупчення живої сили окупантів 17 листопада у населеному пункті Михайлівка на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Відомо, що втрати противника склали понад 30 осіб пораненими та загиблими. За уточненою інформацією, в результаті вогневого ураження силами оборони району зосередження ворога поблизу Михайлівка Скадовського району Херсонської області 17 листопада втрати загарбників склали близько 60 осіб загиблими.
У місті Луганськ відзначається збільшення кількості окупаційних підрозділів російських військ. В населених пунктах Красне та Сімейкіне на території Луганської області противник розміщує особовий склад у залишених помешканнях та примусово виселяє цивільне населення з домівок в інші населені пункти. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів противника. Віримо у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!